Всім привіт! З вами психолог Вікторія. І сьогодні я би хотіла поговорити про дуже, як на мене, таку цікаву тему, про те, як, наприклад, чоловіки часто звинувачують жінок у тому, що вони їх погано надихають і через те вони, наприклад, мало заробляють, але чомусь, коли жінка, наприклад, не зустрічає чоловіка після роботи ввечері, там усміхнена, щаслива і з смачним приготованим обідом, чоловік чомусь не замислюється, чому так відбувається, він вважає, що вона просто погано справляється зі своїми жіночими обов'язками. При тому він чомусь не вважає, що він її, наприклад, погано на це надихає, що вона це робила, або, наприклад, так само погано заробляє, і тому доводиться і їй ходити на роботу, і багато працювати, і, відповідно, вже немає ні сил, ні бажання бути завжди ввечері усміхненою, бути завжди щасливою, і ще й після роботи смачно готувати. Ось такий парадокс, що якось це працює в одну сторону, що коли чоловік мало заробляє, це означає, що це відповідальність жінки. Тільки жінка може надихнути чоловіка і стояти за ним, і якось його там підштовхувати, бо з однією жінкою начебто чоловік може заробляти, а з іншою ні. Але так само і жінки, вони по-різному розкриваються з різними чоловіками. З одним вона може розквітнути і дійсно хотіти дуже багато віддавати, якщо бачить це взаємно, а з іншим, на жаль, буде дуже така загнана конячка, яка взагалі вже не має часу ні на себе, ні на що, старається всюди все встигнути і нічого в неї не вдається, а він ще й буде в цьому звинувачувати, замість того, щоб допомагати і підтримати. Тому не забувайте, що стосунки – це взаємообмін і що це така, скажімо, партнерська <laughs> програма. Тобто ви обоє маєте брати участь у своїх стосунках і робити обоє те, що в ваших силах, в ваших можливостях, а не звинувачувати одне одного у своїх якихось програшах і невдачах. Ну ось і все.